Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. На балансі ggdrop 3500 G-поінтів і пропоную почати відразу з батлу на оцьому кейсі Пінгвіни Мадагаскару. Додаємо двох рандомних ботів і починаємо. 5 спроб, 5 якихось буде цікавих дропчиків у кожного з нас. І той, хто набере, ну, тому, кому нападає на більшу суму, той забере абсолютно все, що нападало іншим. Я думаю, ви це вже зрозуміли, тому що не вперше серія в мене виходить з рубрики «Битва кейсів», де я рухаюсь, ну, переважно битвою кейсів. Коротше, тут було всяких багато цікавих поворотів. Мені, на жаль, зараз пишуть, але нічого страшного. Останній кейс, і, до речі, ми програємо. Або камбек, або ні, камбеку не буде, тому що цей дігл, бачите, 126 коштує. Окей. 3500 у нас залишається. А, платіновий кейс з минулої серії, до речі, в мене залишився ще. Там я вибив перчатки, тому кому цікаво, подивіться, було багато цікавих сюжетних поворотів в минулій серії. І за 1000, а мені цікаво, що це? Це Battle Scars StatTrak, окей. Щоб я просто знав, орієнтувався в цінах трошки. 3800, угу, нас камбекнуло. Нас камбекнуло за рахунок безкоштовного кейсу, і тоді ми можемо зробити ще раз батл і взяти якісь кейси по типу цього, цього, оцього і... Ну, отак, два. 1400 буде коштувати це все. На двох ботів створюємо. І поки я додаю рандомних ботів, нагадаю вам про мій телеграм-канал, адже там виходять всі найсвіжіші новини щодо моїх унікальних промокодів. Наприклад, як AtomF66, можете зайти почитати, а також бувають і були всякі розіграші. Тому краще зайти, щоб нічого не пропустити. Тут, до речі, ми виграли StatTrak MP7, це нормально, 238, але зараз все дорожче і дорожче буде кейси, і от нас вже переганяє оцей центральний ботик, просто йому падає жорстка МПшка, ну зараз ми виграємо, наприклад, і все вирішуватись буде на оцих двох останніх кейсах. Nice, і останній цього не вистачає, треба щось жорстке, будь ласка. Ну ні, це фігня. А йому ж...
Це печально, це печально. 2600. Відразу не гальмую, а відразу створю. Давайте на 4. Давайте на 4. В принципі, підвищуємо ставки і додамо, наприклад, 4 кейси по одній тій ж самій ціні за 171 кожен з них. Create і трьох ботів додаємо. Коли я вже виграю? Хоча це дуже мені має бути соромно таке казати після того, що в мене відбувалось взагалі в цій рубриці. Це просто жесть була. Тому я якби, ну, взагалі не буду в розпачі, якщо мене навіть зільє сьогодні жорстко, тому що я якби все розумію. Так, 477 чуваку падає, капець. Це Фамас чел виловив, молодець. Так, ну тут не я, об'єктивно. І останній кейсик, шансів дуже мало на камбек, а з таким дропом мені просто дроп за 12 випав. Це така жесть. Окей, йдемо ще раз в кейс. Батл, сюди, пам, створюємо на трьох. Тобто два боти зараз будуть. І от зараз, я думаю, треба вже трошки зробити подорожче. А що якщо оцей ще додати в кінці і глянути, що з цього вийде? Вийде, да, будь ласка. Треба, щоб з червоного цього мені випало, знаєте що, муха. Муха, яка за 1600. Вона тут є. Я не пам'ятаю назву цього скінчику, але дуже треба. Так, тут я виграв. А, що? Цей Фамас? А що цей Фамас такий дорогий? Може, гарна якість йому випала, не знаю, коротше. Nice. І останній кейс, який вирішує абсолютно все. Будь ласка, можна? Можна. Так, nice. Це окей, це гарно. Ми витратили 1500, забрали 2800. Не так, щоб і багато, але непогано. Окей, Storm кейс пропоную відкрити, бо щось я забув взагалі про те, що там ще залишається один безкоштовний кейсик, на який треба накрутити ще 30 тисяч джипоінтів. Це жорстко. Це жорстко. Ще раз Storm кейс, даємо ще один шанс і, можливо, зараз. Будь ласка, nice. Це 2600 або 3 навіть. Так, це 4, nice. Ще й підфармили непогано. Зараз ми в плюсі. З тим, якщо рахувати, що, з чим ми починали. Так, проти трьох давайте. І пропоную вже збільшити ставки, відкрити, наприклад, де ці кейси? Оцей, оцей. І під кінець. А, я знаю, який мені дизайн цього кейсу дуже подобається. Berry Fresh, він прям виглядає дуже смачно, дуже сочно і В цілому гарний дизайн. Та, в принципі, як і у всіх інших кейсів, просто цей прям такий літній коктейльчик як. Так, крутиться. Рулеточка, <laughs> рулеточка. Так, ми виграємо. А, берети, що? А чому ці. Окей, питань нема в мене. І тут те. Окей. А і ще Berry Fresh цей в кінці, який ніколи мене не відкамбечить. Тому що, бачите, тут 400. Ну, чел 4600 витягає. Окей. Йдемо ще раз в бійку. 3. Приват і хочу якісь кейсики. Оцей, оцей, оцей і дайвер. 2000. Залишиться, якщо що, 1500. Але ні, не залишиться, бо зараз буде більше, адже ми виграємо. Я думаю, цю битву. Полетіли. Перший кебаб, другий хайп, третій масковий кейс і новенький дайвер за 3 п'ятірочки. Ну, let's go. Може, комусь ножик з нас випаде, і це буде я. Це вийде, я виграв. Та що? А чому в мене в голові, що це непогано коштувати має? Окей, ну, виявилося, що це не дешевший дроп. Так. Угу. Цікава ситуація. Поки що ми прям жорстко програємо. Ну, де просто. Окей, це така жесть. Давай щось ви. Угу, да. Круто. Дуже круто. Нікого я не обігнав. На останньому місці чел забирає 4600, в мене залишається 1400. Ну окей, нічого страшного, давайте просто покрутимо. Може, нас камбекне, а може, ще й, ну, якби ми нафармимо на безкоштовний 7. Окей. Мінус 89 джипоінтів. Крутимо ще раз в такому разі зліва. Ну, я не знаю, це ж не може дорого коштувати. Ну, це 620, так. Це не може дорого коштувати. Окей, в мене є один кейсик, про який я забув, тому що тепер, коли я зливаю, я відкриваю за 8-8 часто, а оцей кейс — це прям легенда. Легенда. І, до речі, М4А4, почекайте, я навіть хочу подивитись. Вона ж точно, вона подорожчала, просто вона не окупала цей кейс навіть. Окей, може, тоді є навіть сенс цей кейс крутити, адже тут дроп подорожчав деякий. І, ну, це 600, а взагалі коштувало і по 300. Так, це 620, слухайте. Не так, щоб печально аж. Я ще забуваю про апгрейди. Взагалі про них забуваю. Так. Окей, Кракен. Кракен, окупай мене, будь ласочка, тому що треба ще раз відкрити мені. Зупинись. Nice, це 1000. Так. Let's go. Сюди йдемо і відкриваємо ще раз. Increment 0, Exhibit 1715.
Давай, можна. Окей, це nice. Це окуп. По-любому окуп. Nice. 1300. Ще раз. Давайте, може, нафармимо якось і спробуємо після цього. Nice. Мені це. Почекайте, може, кожен раз мені оцю емочку будеш давати, я буду зовсім не проти. Тому що вона, ну, окупає, окупає. Так, а Deagle, от Deagle ні. Тут, якщо я не помиляюсь, так, Deagle тут дуже погано коштує, але окей. За рахунок отих окупів нам ще вистачає на одне відкриття цього. Ну, блін, ну оце фігня, оце не треба. Ти рофлиш, окей. Окей, апгрейдик на. Скільки в мене? На 850, давайте 850 ставлю. А, в мене не вписалось чомусь. 850. XM-чик, статрековський. Ну, я не розумію, скільки мені апгрейдів поспіль не зайшло? Ну, якщо ми сумуємо абсолютно всі серії, от скільки апгрейдів не зайшло, типу? Я не розумію. 185, Holiday кейс якийсь новий. До речі, я його, по-моєму, не відкривав ніколи. 200, окей, давайте з одного почнемо. Так сказати, ще швиденьку перевірочку влаштуємо. 49. Угу, ФАМАС. Ну, до речі, він може і 70 коштувати, ні? А, ні, він 35 коштує. Окей, відкриваємо 2. За 95. Чи скільки там було муха? Щось взагалі якось, ну, ніяк. Так. На 2 всього не вистачить. Ну, окей, давай. Давай. Так, оце норм. Оце вже норм. Окей, ладно. 125, можемо 3 відкрити. За 147. Так, 50, окей, окуп є, і це 2 не окупи. Угу. Продаємо, відкриваємо ще 2, і я думаю, будемо потихеньку закінчувати. О, почекайте, це соточка, nice. І це 80, окей. Я хотів відкрити просто 3 і ще в контракт запихнути це все. Так, контракт у нас навіть, скоріш за все, так, нас окупило, а дивимось, чи норм видасть контракт, чи ні. Треба за 200, треба за 200, ну от, 467, дуже гарно, я б сказав. Хайп кейсик, може це камбек? Почекайте. Ну, це буде жорстко, якщо я камбекну, але шанси малі. Це, ну, це 700, ні, в гарній якості. А, це погано, окей. 338, можна відкрити Berry Fresh. Ой, подивіться, яка текстурка гарна. Ну, сама PNG-шка ця. Коротше, дизайн, да, ви зрозуміли? Це має коштувати. Ну, це може і дешево. Так, це 227. Чудово, окей.
Відкриваємо ось так, Holiday просто, і спробуємо зробити дуже такі апгрейди цікавенькі на 3000, наприклад. Оце в нас залітає. Може, щось з цього випаде, буде прям дуже непогано, тому що це єдиний мій шанс на камбек. Давайте зробимо 5000, ось таким от чином. Пам, щось пролагала стрілочка, не зрозумів я до кінця. Окей, я думаю, треба просто ставити зараз на 1000, і якщо що, відкривати Inkmate Exhibit, бо він може камбекнути, але, бачите, апгрейд нам не видає такий маленький відсоток, на жаль, сьогодні, і 3 теж не заходить, тому на сьогодні, скоріш за все, все. Так, оцей ще вистачає. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд цієї серії. В принципі, це логічно для мене, те, що так відбулось, тому все. До нових зустрічей.